Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Годину тому в Севастополі було знищено підводний човен з Запоріжжя, який росіяни захопили в далекому дві тисячі чотирнадцятому році через командира-зрадника. Пишуть, що невідомий дрон розірвав підлодку під водою. Там стан критичний, на неї тільки вантажили ракети для повторного масованого залпу по Україні. двадцять загиблих і сто поранених внаслідок удару. Наслідки уточнюють удар, і детонація була дуже потужною. У той же час Державне бюро економічного розслідування заочно повідомило про підозру в державній зраді у державній зраді колишньому командиру підводного човна Запоріжжя військово-морських сил Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому році під час російської окупації Кримського півострова та блокування підводного човна Запоріжжя командир, капітан першого рангу військової частини, що дислокувалася в Автономній Республіці Крима, став єдину українську субмарину без бою та перейшов на бік окупанта. В офісі генерального прокурора уточнили, що у травні дві тисячі чотирнадцятого року капітан, зрадивши військовій присязі на вірність українському народові, відмовився виводити підводний човен Запоріжжя на материкову територію України. Після цього він присягнув Збройним силам Р Ф та продовжив службу у російському Чорноморському флоті. У травні дві тисячі п'ятнадцятого колишньому офіцеру було повідомлено про підозру у дезертирстві. Нині він на посаді заступника командира четвертої окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту Р Ф воює проти України на боці окупантів, повідомили в Д Б Р. Слідчі Д Б Р зібрали достатньо доказів та повідомили зраднику про підозру в державній зраді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. За процесуального керівництва Одеської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері заочно повідомлено про підозру у державній зраді колишньому командиру підводного човна Запоріжжя військово-морських сил Збройних сил України. Варто зазначити, що раніше Д Б Р вже повідомляло про підозру капітану російського крейсера «Адмірал Макаров» та командиру ракетного катера «Вишки Волочок». Офіцери також зрадили Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Субмарина Запоріжжя – це український дизельно-електричний підводний човен. Багатоцільовий великий підводний човен шістсот сорок першого проєкту. Підводний човен було спущено на воду в Ленінграді двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року як Б чотириста тридцять п'ять, до тисяча дев'ятсот дев'яностого був у складі В М Ф С Р С Р, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого входив до складу В М С України. За дві тисячі першого по дві тисячі одинадцятий роки Е К Б Л перейшов капітальний ремонт під час анексії Росії українського півострова Криму. За дві тисячі чотирнадцятому році члени екіпажу підводного човна Запоріжжя на чолі з капітаном Робертом Шагієвим були заблоковані у Стрілецькій бухті. двадцять першого березня після проведення чергового кола переговорів між керівництвом Чорноморського флоту Р Ф та капітаном Шагієвим, а другий прийняв рішення зрадити присязі та передати підводний човен до складу Чорноморського флоту Р Ф. Таким чином, двадцять другого березня в Автономній Республіці Крим субмарину захопили російські окупанти. А що чекає на зрадників? Колишній український військовий капітан другого рангу Володимир Хромченков загинув, воюючи проти свого народу. Командував великим десантним кораблем «Саратов», який потопив Зе Ес У під час повторгнення Росії в Україну. Вибух у рубці забрав життя всіх зрадників та окупантів. Саме так званий командир командував десантним кораблем «Кіровоград» під час блокади українського флоту на Донузлаві. дві тисячі чотирнадцятого року зрадив присязі, не прибув до зазначених пунктів збору та перейшов на військову службу до окупантів. Зрадник України вів бойові дії проти цивільного населення, цивільних об'єктів та об'єктів інфраструктури. В шпиталі від отриманих поранень Хромченкова наздогнала карма. Підкреслимо, Державне бюро розслідування також повідомило підозру в державній зраді чинному командиру російського фрегата «Адмірал Макарова», того самого корабля, який недавно було пошкоджено та повернено в бухту. Після тривалого ремонту корабель знову на ходу, тільки от не ризикує робити будь-які небезпечні вилазки. Але скоро капітан-зрадник навідає свого колегу із Саратова. Раніше моряк був капітаном другого рангу військової частини, що дислокувалася в Автономній Республіці Крим. Після початку окупації у дві тисячі чотирнадцятому році він зрадив присязі та залишився у захопленій російськими військами частині, відмовившись в передислокуванні до Миколаївської області. Вінничанин присягнув Збройним силам Р Ф та продовжив службу в російському Чорноморському флоті. Дезертир повернувся в Україну у дві тисячі двадцять другому році з окупантами. Корабель під його командуванням здійснювали запуски крилатих ракет по Миколаєву та Одесі. Зазначили в бюро. Санкція статті частина один на статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, за якою йому оголошена підозра, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Аж це якщо, звісно, йому ще пощастить. Нептуни і гарпуни вміють передавати повістку в суд. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.